Йти за Ісусом. Роздуми над Божим Словом на понеділок 13-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус, побачивши навколо себе багато народу, наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Господь Ісус здійснював багато чудес на очах різних людей. Реакція на ці чудеса була різною. Фарисеї та книжники намагалися будь-яким чином зменшити значення цих чудес. В інших же людей це викликало почуття захоплення. Є люди, які багато речей у своєму житті чинять під впливом емоцій. Треба зазначити, що ця постава дуже небезпечна для самої людини. Людина, яка у своїх рішеннях занадто слухається почуттів, розгойдує човен свого життя, аж врешті може його перевернути. Здається, що про таку людину і йдеться у цьому уривку Євангелія. Цей чоловік, побачивши чудеса, переживає момент захоплення й ентузіазму, і в такому ентузіазмі говорить Ісусу: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Господь не відмовляє йому, але запрошує відкинути рожеві окуляри та подивитися об'єктивно на життя, пов'язане зі служінням Ісусові. Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Якщо хочеш йти за Христом, треба підготуватися до труднощів і невдач.
Другий чоловік не може остаточно вирішити, чи йти за Ісусом, чи ні. Психологи називають такий стан проблемою вибору, зазначаючи, що довге перебування в такому стані, в стані вагання, є шкідливим для людини. В нашому житті є такі справи, між якими треба вибрати. Якщо вибираю одне, то мушу відкинути друге. Такі вибори треба здійснювати не щодня, але якщо така необхідність виникає, треба вирішувати все остаточно. Однак буває, що деякі люди не в стані щось відкинути, бояться ступити крок вперед і хочуть якнайдовше залишитися в стані вибору. Вони займають позицію відмовок, подібно до чоловіка, котрий сказав Ісусові: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Ісус Христос відразу розрубує Гордіїв вузол відмовок. «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Щоправда, декому такий вислів Ісуса Христа може здаватися жорстоким. Проте Ісус, як на мене, не має тут на увазі обов'язок похорону померлих, а поставу невпевненості та нерішучості, невизначеності, яка уподібнює таку людину до померлої, нездатної до правдивого життя людини. Коли я сповідаю, то дуже часто зустрічаюсь з подібними випадками. Часто йдеться про якийсь тяжкий гріх, що часто повторюється в людини. І я говорю, що треба розірвати з поставою, яка призводить до цього гріха. Тоді людина починає виправдовуватися, наводячи тисячі причин, чому, наприклад, вона мусить обраховувати клієнтів в магазині чи, приміром, працювати в неділю. Такі люди мені насправді нагадують цього чоловіка з Євангелія. Вони знаходяться наче в підвішеному стані і бояться відкинути те, до чого звикли, та рішучо слідувати за Христом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.